Вітаю, друзі! Сьогодні запрошую вас до східної Каліфорнії, в долину Лонг Веллі. Тут, на південно-східній околиці, розташоване озеро Кроулі. Майже нічим не примітне, воно є водосховищем для регулювання рівня води в системі акведуків Лос-Анджелесу. Озеро Кроулі набуло свого сьогоднішнього вигляду в 1941 році після закінчення будівництва дамби у верхній течії річки Оуенс. Внаслідок зміни рівня води уздовж східного берега озера оголилися дивні стовпчасті утворення у вигляді спіральних колон. Подекуди вони сягають 6 метрів заввишки і нагадують склепіння стародавніх соборів. Приблизно до 2015 року походження таємничих колон було невідоме, аж доки науковці з Каліфорнійського університету Берклі не провели детальне дослідження. Зрештою, вченим вдалося визначити орієнтовний вік колон. Також з'ясувалося, що приблизно 760 тисяч років тому на місці Лонг Веллі був велетенський вулкан. Його потужне виверження спричинило обвал вулканічного куполу і утворення кальдери майже в кілометр глибиною. При цьому відбувся викид колосальної кількості вулканічного попелу. Учені припустили, що попіл вкрив товстим шаром засніжені або вкриті водою території, що спричинило вивільнення водяної пари. А пара пробила в шарі гарячого попелу конвекційні теплові трубки комірчастої спіральної форми. Згодом попіл охолов і поступово перетворився на м'який туф. А конвекційні трубки тисячі років заповнювалися мінералами, більш стійкими до ерозії. До побудови водосховища туфовий масив і приховані в ньому колони були частиною суші. Коли ж до них дісталася вода, із плином часу вона виточила м'яку породу, а стійкі мінералізовані колони залишилися неушкодженими. Така ось чергова цікавинка природи, що ховалася довгий час і стала помітною внаслідок дій людини. Люблю з вами ділитися такими несподіваними дивами. І за традицією нагадую, що світ – ціла скарбниця цікавинок. І я все ще маю що про них розповісти. Тож до нових див!